Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Сезон виборів і зміна політичних еліт. В країнах ЄС більше є тих, хто демонструє проросійські погляди. Чи дійсно вони відвернуться від України і зменшать підтримку? Розбираємо по країнах окремо. Словаччина. З лютого 2022-го Братислава постачала Україні боєприпаси, бронетехніку, артилерійське знаряддя і навіть винищувачі. Минулого тижня на виборах до парламенту перемогу отримала партія «Смер-СД» колишнього прем'єра Роберта Фіцо. Перемога проросійської партії в Словаччині може посилити антиукраїнські голоси в Європі. А ще Фіцо обіцяв зупинити військову допомогу Україні. Що криє в собі ця риторика, прокоментував експерт Словацької асоціації зовнішньої політики Олександр Дулеба.
На цих виборах Фіцо пішов ва-банк. Він пожертвував репутацію своєї партії та перейшов на ультраправі гасла, більш електорально привабливі. Все для того, щоб увійти до нової коаліції та захистити себе від кримінальних звинувачень, пов'язаних із його попереднім прем'єрством.
Зараз Словаччина виготовляє для ЗСУ бронетехніку та боєприпаси, ремонтує військову техніку. ЄС за це платить гроші. Словаччині вигідно не скасовувати ці угоди. Тому поки рано говорити, як вибори у Словаччині вплинуть на підтримку України, заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба.
Треба дочекатися формування коаліції, і після цього, вже дивлячись на склад цієї коаліції, можна буде робити перші висновки.
Польща готується до одних з найважливіших виборів за останні роки. На тлі зернової суперечки прем'єр Матеуш Моравецький заявив, що Варшава більше не передаватиме зброю Україні, а натомість зосередиться на власних оборонних можливостях. Однак високою залишається підтримка України серед польських виборців. Тамтешня правляча партія «Право і справедливість» перед виборами зіткнулася з низькими показниками опитувань і серйозним викликом з боку ліберальної коаліції. І тепер намагається зміцнити свою сільську консервативну електоральну базу, пояснює дипломат Павло Клімкін.
Час нам вийти з ініціативами і сказати: зараз війна, ми напередодні переговорів про вступ ЄС, давайте перезавантажимо вишеградський формат, який слугував для вступу Центральної Європи до НАТО і до ЄС, розширимо його для нас. Я впевнений, що з поляками ми можемо розрулити цю історію.
В Австрії та Німеччині крайні праві популісти вже закладають основи для своєї наступної спроби прийти до влади. Навіть якщо звучатиме в цих країнах антиукраїнська риторика, то очевидно, що принаймні до виборів чинна влада в цих країнах не відхилятиметься від нинішньої позиції. Драйвери допомоги Україні протистояти Росії зараз лідери західної коаліції. Вашингтон і Лондон напередодні заявили, їхня підтримка не ослабне, і вони допоможуть іншим партнерам по НАТО не псувати стосунки з Україною.